Владико.
Благословенний Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. З духами спочилих праведників, душі рабів Твоїх, Спасе, упокой, і прийми їх до блаженного життя, біля Тебе, Чоловіколюбче, в оселі Твоїй, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний Чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Ти єси Бог, що зійшов до пекла, розбив кайдани закованих, Сам і душі рабів Твоїх упокой, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина Чиста, Непорочна Діво, що Бога породила, молися за спасіння душ їх.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокоєння душ спочилих рабів Божих, воїнів, які поклали життя своє на полі бою, всіх мирних жителів, які загинули в цій війні, і всіх, кого ми сьогодні і завжди тут поминаємо, і за відпущення всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх у Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого, просимо.
Подай, Господи.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Бо Ти є воскресіння, життя і упокоєння спочилих рабів Твоїх, усіх воїнів, що загинули, захищаючи нашу українську державу, братів і сестер наших, безвинно замучених і вбитих, і всіх тих, кого ми сьогодні і завжди тут поминаємо, Христе Боже наш, і ми славу воссилаємо Тобі з безпочатковим Твоїм Отцем, і з пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Зі святими упокой, Христе, душі рабів Твоїх, там, де немає недуги, ні скорботи, ні зітхань, а життя безкінечне.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішою Херувимів, незрівнянно славнішою Серафимів, що без істління Бога Слово породило, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, живими і мертвими володіє, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, світлих і добропобідних мучеників, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душі спочилих рабів своїх, усіх воїнів, що загинули, захищаючи нашу українську державу, братів і сестер наших, безвинно замучених і вбитих, всіх тих, кого ми сьогодні і завжди тут поминаємо, в оселях святих оселить, на лоні Авраама упокоїть, до праведників приєднає, а нас спасе і помилує, бо Він благий і людинолюбний.
У блаженнім успенії вічний покій подай, Господи, душам спочилих рабів Божих, нами тут сьогодні поминаємих, і сотвори їм вічную пам'ять. Душі їх у блаженстві перебуватимуть. І пам'ять про них з роду в рід.